Вот такое у нас доброе утро.
Добрий ранок.
Спасибо. Такие, как ты любишь.
Як я люблю.
О.
Сладке, да, наверное, як я не знаю що.
А ты еще не пробовала, а уже?
Ух ти, ти що, сахара скільки насипав, чи це?
А ну, горько, <laughs> сахара.
А що ти багато на это, це ж растворим.
Ну, проснулась быстрее. Едем.
Сейчас Ігор уже буде вставати.
Да не, уже встала. Покормит его. Соберете.
Ох, хай Бог милує. А якась кислинка чи що, не пойму.
Базар ховайся, да? Надя їде.
Ой, що ти мені сахар? Я тільки сахар куплю і все. Що ти думаєш?
Угу.
Що ви там купляти?
А что я сумки пять штук взял?
Томатну пасту надо купити.
О, список открывается.
Бурячок. Олія.
Бумага.
<laughs> А скільки там это?
И пошло.
Два рулончика осталось, думаю. Я купила і упаковочку брати.
Да так вот хорошо. Или ящик. Только его ставить некуда.
Я думаю, лежу, думаю, чи дощ іде. <laughs> Андрій чайник включив. Думаю, боже, що ж його робить? Чи відмінять, чи що, що це за погода така? <laughs> Коли дивлюся, та що та ні, вроді.
Это что проспал без десяти семь. Ух ты, давай бегом. Эти сосисоны купить.
Чого?
Они хочет хот-доги, булочки будут делать.
Так це ж Лені надо булочки.
Ну, а вот тут твою форму не получится. Что долгая история.
Багеты такие делают. Или на хот-доги оце ж делается, ж на булочки.
Все, поехали. Объясни Нине.
Угу.
Так, уже и дождик капает. Сейчас заправимся, поедем.
Добрий ранок. Буду я провожати Ігоря в школу. Так, а ну-ка, тривоги нема. А, подивіться. Ой. Так от.
А ну, подожди, подожди, Ігор. Есть одна тривога.
Добрий ранок. А де?
Добрий ранок. Ну, Чорнобаївська територіальна громада.
Може була.
Щас.
Блін.
Ой, а вчора що ти казав?
Хоча, ура!
Що ти уракаєш? Наоборот, це погано ж.
Хорошо дуже.
Ні, не можна.
Дуже, дуже хорошо.
Ігор, це не можна так казати.
За- Зато в школу не підеш.
Ой.
Щас.
Це лиш би знайти щось, да? Якийсь повод.
Ні, ну що, непогано, так в школу не підеш хоча б.
А підеш, куди ти дінешся? Не піде він. Так. Холодно. Це ужас. Я так не люблю холод. Та хто його любить вообще? Наверно, там велик викачує. Чи що він там робить? Угу. Та сюди викачуй. Сюди, цю, цю, на цю.
То що? Позачіпляю, потім вже твої квіти.
Та як ти позачіпляєш їх?
Я ж велик везу під цю, під хату, щоб не з'їхати.
Іди сюди. Так легше.
Ну ви щось, коли там ставите цей. Ви що, оп?
Ну, потому что мы в- у нас там стоит м, этот. Вот так вот мы и цей. От, да, вот так вот. Угу.
А! Що, що? Я тобі на квіти насипаю.
Та нічого. А нема як його ставить чи що?
А?
Нема як ставить?
Що я його воно під цю підставляю під трубу.
О, хорошо тоді.
Мені друзі кажуть, що які у мене подшипники від всіх.
М.
Що кончилось? Що?
А?
Вже кончилось?
Ні. Ще не кончилось. Так.
Жалко.
Та ми ще дома будеш сидіти. Угу. Це вже потом.
А поки Це можна?
Ти ще накатайся, коли в школу будеш їхати.
<laughs> Та ні.
Та да. <clears throat> Так, сейчас ми настроїмо. Бо я собі... Я поспати захотіла, і щоб мені тривога.
Не хотіла.
А, вже відбій. Все, відбій, Ігор.
Ура! Трохи ура, а трохи ні.
Так, а ну успокойся. Це ж наоборот хорошо.
Не ура, того що в школу, а ура, бо можна виїжджати з дому.
Да. Давай сейчас відкрию тобі двері.
Вона... Я їх сам буває відкриваю.
Ну, легше, щоб тобі хтось відкрив же ж. Тобі ж легше, да?
Угу.
Все, школьник, давай. Удачки, хороших тобі оцінок. І побільше, <laughs> щоб ти слухав вчителів, поняв? Все, давай, удачки. Давай. Хорошого тобі дня. Ти все взяв, точно? Ну, дивись мені. Хорошо. Все, будемо додому заходити. Бо холодно, жуть якась. Так. Зараз будемо завтрак собі і Вікі робити. І Вікі заняття вже скоро будуть.
Такі жучки хороші.
Все магазины скупила.
Та ну, може, денег нічого. Куди не кінчився, ну. Я ну завтра, якщо що, то в Чорнобаї може. Этот, гарбуз-то.
А гарбуз давай тут может.
Ну, если тут таки на это, то сейчас подивимося, візьмемо. Да дождика нема вже.
Ага.
Да?
Побегайцы какие.
Ага. Рошен.
А Наде сладкого нельзя.
Нема времени, я просто подивитися, що тут є. Это, що тут є.
Сижу Києвом.
Все магазины скупила.
Да. Що надо мені то?
Сейчас ще в Чернобай, да, заїдеш. <laughs> Ще там щось понадобится.
А що, будемо, да, вставати?
Да я ж не знаю, не, не этот. Кетчуп и горчицу надо, чи не?
Кетчуп дома є, здрасте.
Вот тут будешь открывать?
Конечно, а для чого я закривала?
Ой, откуда, ну.
Хай Бог милує, що куплять кетчуп. Ви що? Горчиця є дома. Ти що? Ну, встигну, якщо що, то кажу завтра, якщо що там куплять. Чи що, я не знаю, що робити.
Ты завтра собралась ехать?
А когда? Завтра друге число.
Ты ж сказала, дочь, если лес проехали.
Скоро ж не буде зима така.
Река самозванка.
Що тут?
Военные съедут, что не видишь? Ну, указатели то.
М. Що є таке, да? Деньги. Щас.
Тресь.
Так.
Выбыли. Так, по мелочи в хате показал.
А, да, це, це бурячок.
Вот. Сахар купили еще.
Буряк по... По чому буряк? По чотирнадцять, мабуть. Капуста по шістнадцять. Взяла мішок, це вже позня капуста, що квасить оце вже можна. М, Відьорочка ці.
А я в хаті скажу щось.
Ну, сахар, мешок.
Так, взяли оце ж теж муки, оце все. Сахар мелкий-мелкий, це хороший. Це що це? Сейчас поставить да этот картонку чи що на полу тут, ну, біля этого. Так, вот так вот. Що у вас за діло?
Там мене онлайн.
Олія.
<laughs> Чтоб было, да? Так бежи тогда.
Біжи, біжи, да.
Так, буду заносить.
Да все равно будем прочитывать.
Ну що, порвалася?
Там на лекцию что?
О,
Так. Це ставридку купила. Так давно хотіла її.
по пообещала, что не соленая.
Я колись теж кажу, купляю, така вообще, да, була.
М-м.
Ну таку ставридку, эту, скумбрію.
Скумбрия.
І эту, мойву. Я не буду витягувати, хай в пакеті буде. Ще давай мішку.
Мало?
Давай, давай. Мойва свіжа. Чуть-чуть, я вже не помню почему. Почем, почем. Це взяли. Там так пахло випічкою, це ж это. Взяла дітям.
Я б рыбу не вымазал.
А?
Я б рыбу не повымазал.
Отакі. Та я зараз уберу туди. Такі булочки. З вишнею, це з шоколадом. Оце ще тут один. Три штуки взяла. Мягкі-мягкі. З чаєм будуть пити.
Возьми тарелку сразу на рыбу.
Тарелку?
Ну, ну рыбу положить.
На що? А. Рибка. Гарбуз взяла вже, не треба чистити нічого.
Три.
По п'ятнадцять гривень, да?
На пятьдесят гривен.
Скільки? Оце на п'ятдесят гривень я взяла. Три кусочка. Хлеб буду делать. Обязательно. Так. А це дві перчинки гі- гірких взяла. Хочу ще ті ж. е,
Пробовать не захотела.
Да. І взяли ще ті ж, Ніна ж хоче ще ті хот-доги. Е, Колбаски. Від, від, віденські. Віденські, да, чи віденські. Ну, упаковочку взяли.
Це обіда взяла зараз. Так що, ну, можна було не это, ну. Рублені котлетки взяла я і олів'є. Нема що вдома приготувати. Краситель взяла.
А, нет.
Взяла сухий краситель, це двісті п'ятдесят гривень уже.
А.
двісті сорок де виписали.
Да я же говорю, тебе к спеху, чи, может, выписали, я говорю.
Що. Так отак осталося все, Андрій.
Ну так, если не к спеху успела.
А як мені треба все, та й що тоді, коли випишеш, випишеш чи ні, отак і.
Так не с тем. Вообще-то на теме посмотреть можно.
М. Так, і купили, дівчатки, мальчики. Це почерьовок взяла, кусочок такий. Оце на сто сімдесят гривень вийшло. Такі вісочки. Ну, я не буду його розматувати нічого.
Дорогое сало.
Сало сто п'ятдесят. Ми...
Не, сто семьдесят, но говорит, если все заберете, по сто пятьдесят отдам.
Це видно, що для смалена на этом, да?
А.
Таке.
Я говорю, давай-то. На два пальца, ну пойди. Это по двести.
Це так. Все, есть. Будем різати за это. Я в холодильник бы сначала, да, положить, чтобы это. А почеревок, наверное, я, може, отдельно якось зроблю, що якось в этом, да? Чи сразу ж коптить його тоже? Може, закоптить його тоже і так його їсти, да?
Так просолить же ж надо.
Ну да, просолим. Та поріжу, в общем, прокопчу вместе з цим. А то такі діла. Нічого, тоже ж кажу. Сахар купили. Этот, бурячок, капусту взяла, думаю, чи три купить головки чи чотири, та й все.
Так. Решила мешок, да, брать?
То думаю, ну що, зараз візьму. А хочеться голубців уже, да? А, со сметанкою. Думаю, візьму, пелюстки зроблю.
Не по четырнадцать.
Хто?
Капуста не по четырнадцать.
По шістнадцять.
А, Василь Павлович сказал, говорит, было когда по одиннадцать.
По шістнадцять. Картошка по чотирнадцять. Оце королева Анна була.
А, картошка.
Це чотири. Не було куди я по це три мішка б треба було. Оце якось.
Берут и картошку, и это, сетками прям.
Люди беруть овочі, беруть хорошо все. Е, Синенькі були по сорок і тридцять вісім. Ну, завтра, якщо это, в Чорнобаї подивлюся, може дешевше. Ну, як по скільки буде. Ну, хочеться відеречко зробити. Хочеться зелених оцих ще зробити з хреном. Оце ж е, перчика купила острого. Ну, так сделаем. О, пока это. Купила гарбуз та хліба напечу. Ото этот, дітям от, од- одішлю і, і собі.
А вы булок не напекли? Ага. Я спешу колбасу, думаю.
Значить, е, цукор, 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 тисяча сто сорок за мішок оце, п'ятдесят кілограм. По двадцять два гривня вісімдесят копійок виходить. А томатна паста е, по сто гривень виходить. Це ж у мене там шість штук, шістсот. По сто гривень оця літрова паста томатна. Королівський олія ми взяли десятку, це десять там літрів, а вісім і сім.
восемь и семь килограмм.
Е, шістсот п'ятдесят гривень стоїть оця вся эта. Борошно Дніпро млин п'ять кілограм е, по дев'яносто чотири гривні. Одна упаковка. А, і обуховська бумага, дві упаковки. В общем, вона по вісімдесят вісім гривень одна упаковка. сто сімдесят шість гривень. По- этот, посчитала. Так от. І все надо. А я все за сахар. Да мені кажу, мелкий. Ка- да, і забула, як е, тоді, де, ну, чий сахар тоді був. Та на букву Р щось там таке вроді було. Ой, я що, ну пішли глянемо там, а там трошки.
Да он же сказал, говорит, размалеванный мешок. Говорю, да. Надя стоит, теряется, это же в надписях увесь мешок.
Да, розмальовано.
Ну, а він же ж каже, вот есть это, ну показал мелкий. Надя посмотрела,
Другий. А він каже, тут трошки там зверху надета, гляну, тут так витямка. Да-да-да, кажу, гляну, мелкий-мелкий, як то точно. Я кажу, все, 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 беремо це, <laughs> кажу. Я кажу, та, ну, це погано, як не, не бачиш у мішку, що, от що. Та яка разниця вам, кажу, большая разниця, кажу, особливо на зефір, це вообще надо мелкий. На зефір лучше, девочки, мелкий сахар беріть. Хто зефіром займається. Даже хто знає, чи хто займається, сам знає, що.
ну, кондитерский, це таке, я не знаю.
<laughs>
Там. Що не спросишь, нема, нема, нема.
Нема нічого. Це хоч краситель взяв, хоч є, хоч краситель оцей, розпилитель цей. Нема того, того немає.
Молдов этих целая куча, там таке.
Ну що, кажу, ладно.
Там готовой выпечки больше, чем этих разных.
Мгм. Ну, надо сьогодні сісти глянути там. Это. Ну, Василь Павлович, оце ж пенопласт, я не знаю, подивитися в нього. Чи що робить, я не знаю.
Так, купим, зайдем.
Завтра глянути треба буде. Купили ж, кажу, сало. У, на оптовому це. Це почерьовок.
А почем вони?
Це двісті, це сто, сто п'ятдесят, а оце, оце на сто сімдесят вийшов почерьовок.
Ну, сто семьдесят, за сто пятьдесят отдал.
Це таке. Це. Та я у Чорнобай ми ще заїжджали, Василю Павловичу треба було, це я в этом. Кожний день привозять Чорнобай, там де то щось м'ясо, і це, там щось на гороховому, е, там, да, сіні чи як.
Ну, соломе, да, копти. Ну, та не надо рассказывать целую кучу.
Соломі оце ж ка- Ні, я кажу, люди розбирають сало страшне. двісті, от, е, двісті сорок є, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, ну, разне сало. Та я думаю, поки цього хватить. Ото таке.
От.
Оливье будет?
Та виключай котел, мабуть, в это. е, Гля, що це, діти должні мерзнути, чи що?
А что, замерзло?
І я теж. <laughs> Та включай трошки, хай на... Не надо на ту.
Вот сейчас, сейчас все брошу и буду включать.
Ні, ну зараз передінемося, это. На, так не надо на, там, на тройку, на четверку включи, хай потихеньку. Ото такі діла. На- А ми поїхали, там дождик моросив.
Так, не, а там
У нас тоже трошечки свистел.
А ми сюди заїхали сухо.
хорошо. Там все мокро.
А зараз бачиш.
Не, именно моросил. Он не шел, он моросил.
М, Що, пішов нормально в школу?
Да. Я ждала, пока тревога закончится, потом уже.
Тривога була?
Угу.
М, Понятно. На велику?
Да.
М. Ото такі діла. Ну нічого, все нормально. Сейчас зайде, мені надо это, бо мені опять заказали этот коробочку зефіра, там подсолнух надо. Я так хотіла там насадку, то ну нема там та насадки, як на подсолнух лепестки. Якщо не знайду, то я буду, ну, буду такими робити. Хочу серединку цю подсолнуха. Ну, подивимося, як воно буде, там подивимося.
А я бачила якось цей. Зефиры делают именно из лепесточков. Ну, как ты делаешь лепесточки обычные, только масенько-масенько так вот. И каждый делает семена.
А, семена. Та я ну можна і этой насадка, і трубочка робити, і все.
М.
Це можна. Тільки воно знаєш якось, а так красиво, то вже як настояще. Раз і все. Там вона і маленькі є, як на бутончики можна робити, є чуть більше, і чуть така, знаєш, теж разні вони. О, так що, ну нічого. Все буде хорошо. Головне, щоб тихо везде було, ніде не, л- не літало, не гриміло, щоб було все добре. Головне, щоб всім здоров'я було. Щоб всі були щасливі. Так. Так, а салат можна не, не пересипати нічого. Хай так і буде. Чи хочеш у тарілку, висип її все. Висипай у тарілку, наверное, щоб помити цю.
Угу.
Та і все. Оцей хліб мені нравиться. Такий м'який-м'який, це що купляли. Оцей сірий. От такі котлетки рублені.
А.
Я руки мила, зараз скажуть, лізе руками не помити. На вечір можна рибки тоді буде. Тоді. А то так от.
Що там новенького?
А на людей, ну так, на базарі мало, на оптовому. В основному в центрі там у магазинах бачу. Людей багато.
Я думаю, в неділю багато людей, да? Чи в суботу, на вихідних.
Не знаю, бачиш, у неділю оптовий не працює. Я щось раніше думала, що в неділю должно работать, ну як, люди виходні, да?
Наоборот, може. Угу.
Должны работать якось это, не знаю.
Та
От. Це треба буде її помити, засолити в духовці мойву. А це синя картошка. <laughs> Синя. З цибулею. Я люблю таке. Так, хватить її гріти. Чи ти ще цю будеш гріти? А, висипай, да, грій тоді.
Та сюди.
То такі діла у нас. Сюди мішок поставили, картонку на низ. І все. І нормально буде. Потому що сахар, що ж, гляньте. Півмішка. Мішок був, півмішка пішло. Ну, понятно, конечно, це ж особенно на зефір надо. От мука тут ще три таких є, і тут ще. Це хватить тепер, як кажуть, на перше время. На перше время хватить. Щось там Андрій каже, дощик моросить чи що. Сейчас пока поставили, положили сюда, сало это, гарбуз сделаю обязательно. Це хороший, кажуть, такий. Ну, подивимося. Так от, сейчас гляну, що тут. Угу, моросить. От вовремя приїхали ми. Сейчас Андрій включить котел. Хоч і не так холодно, щоб, ну, кофти одіваємо, ну, щоб не мерзнем. Ну, все одно, хай вже тепленько буде. Бо Ігорьок прийде, я кажу, з вулиці ось з школи на велику ще. Щоб не мерз. Мерзнуть не треба. Ну, тут ніяк, бачите, не знаю, що тут у нас, а ну. Може, ага, тут можна вже зірвати. От, і в этот. Зараз я посрізаю ці, ці головки. А ці такі, глянь, такі красиві стали. Мені нравляться теж такі інтересні. Ой, такі діла у нас. Показали вам. Розказали, що по чому. Но я розстроїлась, звісно, за картошку, що міста не було, де, щоб картошки взяти. По чотирнадцять це недорого. Недорого. І така хороша в сіточці картошка, вообще хороша. Ну нічого, щось треба буде думати. І без картошки ніхто не буде. Ну, у нас там є, ми ж показували вам. Ну, треба ще, щоб уже е, потім не тягатися, як би сказати, да? З тою картошкою. Купити сітки три і все, поки хватить. Ми з Андрієм там коли-неколи там ту картошку, знаєте. А діти люблять у нас і товчонку, і жарену. А? Обедать?
Я так вийшла, думала, погоду подивитися.
Такие трехлитровый был.
Не поняла.
Ну, трехлитровый, что
Кого трьохлітровий?
Ну, сало.
Сало? А чо? А, ти хочеш, щоб сразу? Та давай у миску, та ми ж все одно зараз хочемо закоптити.
Не, ну не, смотри сама я.
Я у миску, а що сьогодні буде?
Ну да.
А, за- да, сьогодні засолю, після обіду, дівчатки, будемо солити з вами. Пішли обідати.